Чи можна жити з нарцисом? Моя коротка відповідь – так. Але багато людей подумають: ні, Марино, що ви кажете, так неможливо. Боже, це найгірші люди в світі. Я вас розумію, тому що багато роликів на Ютубі саме цьому і присвячені, щоб демонізувати взагалі нарцисів. І слово нарцис не дуже правильне, ми його сьогодні будемо вживати, але в принципі ми маємо на увазі людей з нарцисичними якимись рисами. Так, таких людей багато, в кожному з нас є такі риси. Ну хіба ви не хочете, щоб вас визнавали, щоб бачили ваші досягнення, щоб казали, які ви класні? Я не маю на увазі кожні три хвилини. Я маю на увазі, що коли ви там щось круто зробили, ми всі хочемо визнання, і тут немає нічого поганого. І якщо ми говоримо про побудову стосунків, то це відео саме про те, що нас не вчили будувати стосунки, але ми всі маємо доступ до Ютубу, надивилися роликів і такі, а, нарцис чи нарциска, все, тепер я розумію, чому у мене не складаються з цією людиною стосунки. Ні, вони не тому не складаються, вони не складаються тому, що нас не вчили будувати стосунки. Ми в ілюзіях стосовно того, як будувати. Ми, от якщо от чесно подивимось на ситуацію і візьмемо людство всіх потенційних партнерів, з якими можна будувати стосунки, і виявимо серед них людей, у яких є та чи інша кількість нарцисичних рис, і видалимо з цього списку, то нам не буде з ким будувати стосунки. І ми, до речі, теж можемо опинитися в цьому спискові, розумієте? І такі люди, заборона будувати стосунки з ними. І ми там можемо бути. Чому? Бо демонізували цю тему. І мені завжди хочеться запитати, що ми знаємо про нарцисів? Ваша коротка відповідь буде багато чого. І я вірю, бо багато роликів, багато статей цьому присвячено. Це дуже популярна тема. Ну, як знаєте, слово аб'юз і слово нарцис просто звучать з кожної праски. Але тут мені хочеться згадати мою подругу, яка рік прожила у Канаді, приїхала і поставила мені таке питання. Вона каже: Маріна, що ми знаємо про Канаду? Я така, ну, ну, мабуть, як США, ну, там поруч знаходиться, приблизно те саме. Там. Вона каже, м-м. І розповідає мені, і виявилося, що абсолютно інша країна. Я багато разів була просто в США, вона зараз там мешкає, а тоді вона рік мешкала у Канаді. І у мене отакі очі були, коли я дізнавалася про різницю між цими двома країнами. І мені так само хочеться зараз показати оцю різницю, яку ви можете побачити, якщо ви людина, яка дивилася ролики про нарцисів, так ось, демонізувати я точно не буду. Я кину декілька аргументів на захист людей з нарцисичними рисами. Одразу скажу, що якщо це нарцисичний розлад особистості, з цими людьми не можна будувати стосунки взагалі ніколи, ніяк, Це психіатрія, і це потрібно лікувати. Там жодних шансів немає. Але, як я вже сказала, у більшості людей є та певна кількість, у когось більше, у когось менше нарцисичних рис, і з такими людьми можна жити абсолютно. Якщо ми, в принципі, вміємо будувати стосунки. А ми не вміємо будувати стосунки, тому що у нас не було такого предмету в школі, ми в ілюзіях про стосунки. І тому яка різниця? Це люди з нарцисичними рисами, чи це просто якась інша людина? Якщо ми не вміємо будувати стосунки, це, як, знаєте, сісти в кабіну літака, такі купа кнопок. І яка нам різниця, як цей літак називається? Боїнг, там, не знаю, Руслан наш, розумієте, Мрія. Ми не знаємо призначення цих кнопок. Страшно взагалі натискати, якщо ми будемо натискати на все, що нам трапить на очі, ну, катастрофа буде. І ось така катастрофа, як правило, відбувається у людей в стосунках, просто тому, що купа інформації, ця інформація часто <laughs> не працююча абсолютно в реальному житті, але відгукується нам. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я з нетерпінням чекатиму коментарі, всі читаю, небагато з яких встигаю відповісти, тож мені просто у мене нетерплячка почути, що ви напишете під цим відео. Поїхали розбиратися, в які ми потрапляємо тенета, де ми помиляємося стосовно стосунків. Перше, ми намагаємося переробити своїх партнерів. Нам хочеться донести до них, що треба бути ось такими чи такими. З якого дива, я хочу вас запитати, ви вирішили, що ви можете бути людьми, які навчають когось іншого. От ви такою людиною виросли, ви вважаєте, що ваша точка зору правильна, але інша людина теж росла, на неї хтось впливав, щось впливало. Кожен подих в її житті є підставою для того, щоб сформуватися саме такою людиною, якою вона сформувалася. Ви можете обирати, будувати стосунки з такою людиною чи не будувати стосунки з такою людиною, але перероблювати зась. Це точно не ваша парафія, ну ви ж не Бог і не богиня, розумієте? І це перша помилка. Ми хочемо когось переробити. Друга помилка. Ми за паспортом в стосунки можемо йти, можна, після вісімнадцяти, так? Але часто інтелектуально, емоційно досвід наш не підготовлений для того, тому що у багатьох були батьки, які директивними були. Ми звикли комусь підкорюватися, хтось звик чинити супротив. Коли ми приходимо в стосунки, ми або як жертва підкорюємося, і, повірте, вас просто підібгають, і ви навіть не помітите цього, як розчинитеся в іншій людині і будете постійно під неї підлаштовуватися. Але ж інша людина ні до чого, просто ви не вмієте вибудовувати кордони власні. У вас немає навички впевненості, а не така вже і погана та людина, з якою ви зараз знаходитесь, якщо ви Будете демонструвати себе як впевнену людину. Але це дуже велика рідкість. І не можна сказати, якщо ви відчуваєте, що ви не можете вибудувати кордони, ви не можете відмовити комусь, ви постійно під когось підлаштовуєтеся, вам точно потрібно прокачати свої скіли впевненості. Є багато способів як, але один з них – це прийти до мене на курс, який називається «Впевненість в собі STEP by STEP». Класний, легкий, веселий, прикольний, дуже дружній курс, який складається з десяти лекцій в запису, трьох живих тренінгів онлайн ось наживо, одного тренінгу в запису бонусного. І ще є такий чат, де всі учасники можуть спілкуватися, викладають домашні завдання, де я надзвичайно підтримую. Ось, приєднуйтесь, будь ласка. Це дуже крутезна нагода пропрацювати свої скіли впевненості, які знадобляться вам для того, щоб в стосунках вміти відстояти свою точку зору, не сваритися, а просто впевнено казати: ти думаєш так, я думаю так, ну, жити не заважає. Просто ні, у нас не буде середнього арифметичного, ні, ми не знайдемо спільне. Я просто думаю ось так, а ти думаєш ось так, роби так. Я чесно кажу, я казала так своєму чоловікові. Він каже мені там, треба робити так. Я кажу, ну роби. Він каже, в сенсі, ну роби. Я кажу, ну роби, ти ж вважаєш, що потрібно робити так. Я не вважаю, що потрібно робити так, я буду чинити ось так. Він каже, ми маємо однаково робити. Я кажу, з якого дива? Ми дві різні людини. Ти думаєш так, роби так. Я думаю ось так, ну нормально. Десь там ми зустрінемося, ну трішки далі. Там, де наші погляди будуть співпадати, але сваритися з цього приводу я з тобою точно не буду. І абсолютно нормально, що у нас є різні точки зору на якусь ситуацію, і ненормально, якщо ми на все дивимося абсолютно однаково, бо ми не близнюки. Бо навіть в близнюків різні точки зору на одній й тій самій ситуації. Це величезна ілюзія. Очікувати від іншої людини бути такою. Тож під цим відео ви побачите посилання на курс «Впевненість в собі STEP by STEP». Приходьте, будь ласка, долучайтеся, давайте з вами прокачаємо скіли впевненості. Я просто вже чекаю з нетерпінням цей курс, бо він дуже крутесний. Бо ось тут ви бачите зараз посилання, переходьте, будь ласка, купуйте і доєднуйтесь. Якщо говорити далі, ми намагаємося, я вже сказала, змінити іншу людину, але я хочу додати наступну помилку, яку багато хто припускає, ми очікуємо, що людина має бути такою от і любити нас так, як ми того хочемо. Є славнозвісна книжка «П'ять а, мов кохання», яка наробила багато проблем в стосунках людей. Чому? Тому що от, от є візуали, аудіали, кінестети, а, і от людина, якій потрібні обійми, живе з людиною, якій потрібно, там, не знаю, якась інформація. І вона не дуже схильна до обіймів. А людина, яка потребує обіймів, каже, ну, я ж тобі сказала, що моя мова кохання – це обійми. І чекає. Та людина не може їх дати.
Прийди, візьми, обійми, візьми все, що тобі треба, мені коли треба. Я підходжу до свого чоловіка, він вищий значно за мене, і я коли лобом впираюся йому в груди, я десь отут. Я яка впираюся в груди, стою, він отак руки тримає завжди в цей момент. Я кладу собі руки на плечі, стою, кажу дякую, <laughs> і йду далі. Я беру те, що мені потрібно, це недовго займає. Без образ, що е, я чекаю, а мені цього не дають. Тож, послухайте, люди різні, вони не мають бути такими, як ми очікуємо. А чи можемо ми навчитися з ними жити гармонійно? Так. Просто потрібно позбутися цих ілюзій. А ще мало хто знає, і ще менше хто використовує гумор в стосунках. Тому що гумор – це надзвичайний природній інструмент, який будь-які конфлікти просто вщент руйнує на моменті, можливо, зараз відбудеться конфлікт. Якщо хтось класно пожартував, конфлікту ніколи не буде. Навчіться жартувати, обирайте, хто у вас круто жартує. У нас жартує круто мій чоловік. Завжди класно жартував. І коли я там бурчу, а я буваю такою, яка бурчить, він такий, ну так, мама завжди права. Така в сенсі. Там і продовжує бурчати. Він каже, ну так, мама завжди права, діти просто там регочуть вже. А він каже, ну ось, мама завжди права. І в цей момент я <laughs> розумію, що вже, вже все, я вже не хочу конфліктувати, я теж хочу сміятися. Я навчилася цього в мого чоловіка, і коли тепер він бурчить, ну ми ж живі люди, всі бурчать, розумієте? Я така починаю жартувати, все, конфліктів немає. А ще помилка, коли ми припускаємося в стосунках, ми перекладаємо відповідальність взагалі за ці стосунки на іншу людину. Ось надивилися відео про нарцисів, начиталися інформації, аля впізнали, це в лапках зараз впізнали, бо в кожному з нас, якщо придивитися, можна знайти, розуміти ці риси. А якщо сильно і пильно придивлятися, багато цих рис можна знайти, навіть якщо їх там немає. І такі, ага, тепер я розумію, чому у нас не складаються стосунки. Ти там нарцис, угу, все, або нарциска, все. Але це не так. Нас ніхто не тримає в цих стосунках, ми можемо з них піти, ми не вміємо будувати, як я вже сказала, нас цьому не навчали, ми в ілюзіях неймовірних про стосунки. Тож перекладання відповідальності на іншого проблему не вирішує, але для нас типу таке виправдання. Ну, зрозуміло, чому в мене не виходить. Якщо ми два слова скажемо за нарцисів, знову ж таки запитаємо, що ми про них знаємо. Це люди, у яких страшенна дірка отут всередині, розумієте? Вони неймовірно самокритичні, страждають. Безкінечне почуття просто якоїсь вини, сорому за те, що вони не відповідають чиїмось очікуванням. Є навіть такий термін нарцисова прірва або дірка бездонна. Що мається на увазі? Ці люди постійно відчувають, що вони не до, картають себе неймовірно. Не будьте людиною, яка буде картати їх ще більше і звинувачувати на кожному кроці. Повірте, їм вистачає. Знову ж таки, ви можете обирати, жити з ними чи ні, але ставати людиною, яка карає цих людей, ну точно не потрібно, ну немає в цьому честі.
І ось такі люди, в яких є багато нарцисичних рис, вони вимагають визнання. Але що значить вимагають визнання? Я кажу, що вам пощастило, якщо ви в стосунках з такою людиною. Чому? Тому що вони, як правило, знаходять себе в роботі і рухаються по цим щаблям, а вище, вище, вище і вище, тому що постійно звинувачують себе в своїй недосконалості, вкладаються неймовірно, щоб стати кращими. А значить, краще заробляють, а значить, у вас тут точно є впевненість, що така людина ніколи не зупиниться, ніколи вам не скаже, а мені нормально, це тобі там чогось хочеться, ну іди там, і, а мені нормально. Ні, ці люди постійно відчувають, що вони не доробили чогось, розумієте? Навіть перемогу, якщо вони щось класно зробили, відчувають недовго. Від декількох хвилин лише до декількох годин, дуже рідко декілька днів, а потім такі обесцінюють і знецінюють все, чого вони досягли, і рухаються далі. І це набагато краще, ніж жити з людиною, яка постійно каже, а чого тобі там все потрібно, можна менше, у нас немає грошей, щоб поїхати в відпустку, у нас немає грошей, щоб дитина пішла в приватну школу, у нас немає грошей на екскурсії для дитини, у нас немає грошей на лікування тебе. Давай, обери собі там щось простіше. Ні, ви ніколи цього не почуєте від людини, у якої є нарцисичні риси, тому що вона кудись рухається, і гроші в неї завжди є, і вам не потрібно стояти на місці. Але я ось хочу повернути інший бік, показати, що з цими людьми інколи буває спокійніше і надійніше жити, ніж тими, у кого такі дуже низькі стандарти по життю, які ще вас звинуватять, що ви занадто багато чого хочете, розумієте? Тож є багато нюансів взагалі в стосунках, тому це відео більше про не нарцисів, але про те, де ми припускаємося помилок в стосунках і про те, щоб перестати пиляти інших людей, а почати відповідати за те, як ви почуваєтесь в стосунках. Наостанок цього відео хочу сказати, слухайте, ми можемо бути щасливі в стосунках, тому що ми можемо обирати, заходити нам в них чи ні. Ми можемо бути щасливими в стосунках, тому що є такий простий алгоритм, складається з трьох класних пунктів, за які ми несемо відповідальність, не хтось. Я часто проводжу тренінги про стосунки, у мене є курс про стосунки, але зараз не про це. Я завжди кажу, що перше, що потрібно навчитися робити, перестати страждати у стосунках. Навчитися не страждати. Наступний крок – це просто там поруч, де щастя ходить. Ну, просто один крок доведеться просто зробити і все. Як перестати страждати? Як почати насолоджуватися стосунками? Крок перший. Бути в хорошому настрої. Хороший настрій залежить лише від нас. Ну от справді, не треба казати, що мені його хтось зіпсував. Значить, ви його не навчилися собі поновлювати, тому що ну, навколо нас купа нюансів, які можуть нам погіршити настрій. Але ми маємо навчитися робити свій настрій хороший. Коли ми в хорошому настрої, посваритися з нами складно.
Коли ми в хорошому настрої, навіть якщо хтось щось вичудив, там наші діти, чи наш партнер, чи партнерка, ну ми такі, ну дивимося на це, ну спокійніше просто. Коли ми в поганому настрої, м-м, тільки потрап мені під руку, я тобі все скажу, я все покажу, ти будеш знати. Тож ми маємо відповідати за свій настрій. Він наш, а значить наша зона відповідальності. Друге, думати добре про себе і ту людину, з якою ми вибудовуємо стосунки. Це надзвичайно важлива історія. Ми не помічаємо, як призвичаємося погано думати про іншу людину. От тільки згадали, тільки побачили, а у нас отут, знаєте, просто там парад поганих думок про цю людину, тож посваритися дуже проста справа. Але коли ми привчаємося думати добре про іншу людину і добре про себе, посваритися вкрай складно. Тому що ми бачимо людину, ми радіємо їй, ми добре про неї думаємо, нам простіше вибудовувати стосунки з цією людиною. Ну і третя історія – навчитися розслаблятися за будь-яких умов. От в Україні війна, але ми маємо розуміти, що якщо ми постійно напружені, це стрес, ми виснажуємося, хроніки всі починають в нас вилазити, нам погано жити, ми хворіти починаємо, ми як та натягнута струна, яка раз і може лопнути. Тож на різних людей будуть працювати різні речі, будь-які дихальні практики, будь-які медитації, молитви, заняття йогою, заняття спортом, заняття якоюсь улюбленою справою, для когось там почитати, так почитайте. Знайдіть час, почитайте, відновіться, розслабтеся. І ось оці три штуки, коли вони вкупі є, тоді ми легко вибудовуємо життя в стосунках, життя самостійно з собою, без стосунків ми теж легко вибудовуємо. В будь-якій ситуації цей алгоритм буде круто працювати. Тож, класний настрій, ми за це несемо відповідальність, добре думати про себе ту іншу людину, з якою ми будуємо стосунки, і максимально навчитися розслаблятися. Це кльовий, працюючий, чудовий інструмент. Нарешті візьміть відповідальність за своє життя, за свої почуття, саме на себе, і вам сподобається. Ну і наостанок, ніколи, ніколи не будуйте стосунки з мудаками і мудачками. Під це відео я викладу ще посилання на відео про червоні прапорці в стосунках. І там, повірте мені, немає значення, це нарциси чи хтось інший. Якщо мудак, то мудак, або якщо мудачка, то мудачка. З ними не треба ніяк будувати стосунки. Подивіться, навчіться розпізнавати їх, щоб не пірнати в неконструктивні стосунки. Ось про це я хотіла сказати. А якщо захочете прокачати скіли впевненості, ласкаво просимо на курс, посилання на курс «Впевнений собі step by step» ви побачите під цим відео. Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!